Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде про аромати від старовинного французького нішевого бренду. Це Fragonard. Цей чудовий набір пробничків мені привезла Олічка прямо з самого Парижу, за що я їй дуже вдячна. Місяць я розношувала ці аромати і сьогодні розкажу вам свої враження про них. Отже, два слова про історію старовинного нішевого бренду. Він був заснований в Грасі в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Еженом Фуксом, а названий на честь іншого роду, який займався виготовленням рукавиць. Рукавиці ароматизували ефірними маслами на честь Фрагонара. Так само, як Малінар, він заснований в Грасі. Ну, це таке <laughs> гарне місто, <laughs> де засновують парфуми, скажімо так. Отже, забігаючи вперед, скажу, що мені сподобалось чотири аромати, дуже сподобались. Решта шість, ну, не моє, так буває. Отже, почну я з аромату, який сподобався мені найбільше. І я би не відмовилась від флакончика цього аромату, але ціна його трошки покусує мене. Я не готова поки до таких витрат. Це аромат Fragonard. Все дуже просто. Fragonard від Fragonard. Отже, зараз хочу вам показати його флакончик. Флакончик там дуже-дуже банальний. Дуже банальний флакон. Отак він виглядає, металевий. Мені здається, він навіть в мене був. Олічка мені вже колись його дарувала. Де вона взяла його, не знаю. Ну, у мене був такий малюточка на п'ять мілілітрів. Отак він виглядає. Звичайний такий золотистий флакон. Є в них ще Étoile. Étoile, до речі, мій другий улюблений аромат. Є в них ще такі, якби, дзвіночки. І є дуже гарні флакони, розписані, наче акварельною фарбою з квітами. Отже, Fragonard класичний. Це олдскульний аромат. Дуже такий він білоквітковий і теплий амбровий, я сказала. Я носила його вдома під час відпустки, і мене вразила його стійкість в тому плані, що я нанесла його ввечері на руку, на мені була кофтина, а потім наступного дня я вдягаю цю кофтину і чую дуже гарний запах, дуже такий гарний, теплий, заспокоюючий. Так він мене заспокоював. Ну, є в ньому трошки індольність білих квітів, да. Але разом з тим мені дуже подобається його тепла амбровість. В піраміді заявлена жимолость, лілія, жасмин, бергамот і амбра. Поки є в мене такий флакончик, буду його, я його економлю, ношу тільки вдома, ношу з метою там заспокоїтись, привести свої думки до ладу. Ну, цікавий він. І зараз я в ньому чую трошки пудровості якоїсь, трошечки пудри. Білоквітковий, трошки гіркуватий і дуже-дуже теплий, зігріваючий на шкірі. Отже, це перший аромат, який мені сподобався, це в нас Fragonard.
А другий аромат, який мені сподобався, теж тільки що показувала вам його флакон. Я не знаю, як правильно вимовляються назви, бо бренд не дуже популярний в наших широтах. Е, Ітоль. Ітоль. А він свіжий, дуже свіжий цитрусовий старт у нього. Ці перші чотири аромати я гарно знаю. Дуже свіжий цитрусовий старт, солодкуватий. На старті там є цитруси, бергамот, лимон, яблуко, імбир. Він трошки такий, я би сказала, пудрово-цитрусовий. Дуже гарний пудрово-цитрусовий. Далі е, заявлена конвалія, гарденія, жасмин, в базі кедр, мускус, амбра. Дуже гарний, свіжий, пудровий. Я вважаю, що він підійде до будь-якої, до будь-якої обстановки. Ви нікого ним не задушите. Свіженький, приємний. На старті мені нагадує Moschino I Love Love. Ну, якби ціна питання, Moschino буде <laughs> дешевше. Moschino вийде дешевше, але аромат класний, бачите, я його зносила до дна. Прямо. Стосовно стійкості, Fragonard першого нашого аромату дуже гарна стійкість. Ну, ви зрозуміли, на одежі це більше доби. А от Ітоль тримається десь, ну, годинки чотири-шість, напевно. чотири-шість, він свіженький, тому невелика стійкість. Ну, є в нього така цитрусова, звеняща, пронизлива нотка, яка може трошки, якщо у вас болить голова, може набридати. Отже, йдемо з вами далі. Далі буде в нас дуже такий солодкий, приємний аромат Belle Chérie. Belle Chérie. Отут же аромат про солодощі, про щось таке от солодке. Дуже солодкий. Відносять його до ванільних, фруктових, цитрусових. В піраміді заявлена карамбола, танжерин, кориця, нота серця жасмин, геліотроп, конвалія, в базі ваніль, бобетонка, сандал. Солодкий, приємний, теж зносила весь флакон, носила на волосі. Ну, стійкість в нього теж така там чотири-шість годин. Теж дуже гарний аромат, непоганий, гарний. Гарний, солодкий, приємний аромат. І четвертий аромат, який мені сподобався, це в нас Емілі. Емілі мені сподобалась, знаєте чим? Я вже зразу взяла флакончик в руки і пам'ятаю, що бережу його. Він мені нагадує своїми цими нотами герленовські метеорити і, відповідно, аромат від Creed, боже, як він називається? Black in Love. От, він мені нагадав крідовський Love in Black. Love in Black, да. Крідовський Love in Black. Ну, може, він більш солодкий, але от є в ньому такі ноти. А, в піраміді заявлена троянда, фіалка, сандал, жасмин, амбра, конвалії, квітка апельсину. От класний, він теж класний. Класний, ну дуже-дуже нестійкий. От дві-три години. Носила теж вдома, щоб нічого мені не заважало знайомитись.
Класний, але стійкість замала. Але є в ньому цей такий цікава нота, а, знаєте, як в Греції, оце вулканічне мило, герленовські метеорити, от щось таке є. Да. Нагадує він мені Creed Love in Black. Отже, але стійкість невелика. Далі підуть аромати, які мені не дуже сподобались. Ну, так буває, ну не може мені все подобатись. І так вже якби я <laughs> не бідна в плані ароматів. Отже, далі піде дуже такий свіженький аромат. Дуже свіженький, називається він Eau de Bonheur. На жаль, не переклала, щоб це могло означити. Оце вже така, як на мене, лимонна <laughs> газіровка. Надмірна така цитрусова свіжість, і толь все-таки більш цікавий. В піраміді заявлений мандарин, бергамот, оці цитруси на старті, жасмин, вірджинський кедр, сандал. Ну, ви зрозуміли, про що цей аромат. Про якусь таку дуже-дуже цитрусову свіжість, я б сказала, про якісь лимонні цукерки, от щось таке він мені нагадує. Колір аромату відповідний, бачите, він такий трошки синюшний, на відміну від них всіх. Напевно, самий жовтий Fragonard, а самий такий синюшний оцей аромат цитрусу. Ну, свіжий, да, свіжі лимонні цукерочки, я би так його назвала. Це в нас був Eau de Bonheur. Не знаю, що це значить, треба буде колись перекласти. Так, лишається в нас п'ять ароматів, і далі аромати мені, ну, не дуже такі сподобались. Не дуже вони мені сподобались. Так, наступний у нас, я їх викладала в порядку, в якому мені подобається, Eau de Vacances. О, Vacances. Я думала vacation, ну ладно. Він мені, знаєте, що нагадав зараз? Пам'ятаєте, була в мене така лінійка колонів. Забула їх назву. Колись я знімала огляд на сет, там аромати були колоні. Ну, от він нагадує, да, він нагадує колонію. Це класичний цитрусовий аромат. Теж тут мандарин, бергамот, імбир, квітка апельсину, троянда, мускус, кедр.
Боже, так нагадує, от їх бергамот, там що там у нас було таке з цитрусом. Ну, знову таки цитруси. Цитруси, але дуже-дуже він нестійкий. Теж носила, оце якраз нестійкий аромат, на відміну від перших. А от далі підуть такі аромати, які мені всі нагадують. Чогось вони мені всі нагадують Коко Мадмуазель, а я її не люблю. Я прошу вибачення, в кого це улюблений аромат. Ну, от це не моє. Ну, цей, припустимо, щоб я могла носити, це в нас що? Діамант. От діамант ще куди не йшов. Ну, є в ньому ціні, не змогла би носити, це я щось перебільшила. Не змогла би носити, бо м- пачулі, я чую пачулі. Я чую пачулі, вони мене душать. Да, вони є там, однозначно. Я цю ноту вичленяю звідусіль. Діамант. В діаманті є перець, апельсин, мандарин, жасмин, слива, троянда, пачулі, ваніль, мускус. Ні, ну я не можу носити аромати з пачулі, вони прям мені отак от сверлять мозок. Да. Більше не можу. <laughs> Більше не можу, вибачайте. Дуже явні пачулі. Нагадую, Коко Мадмуазель носити би не змогла. Категорично би не змогла його носити. Так, ідемо з вами далі. Що в мене тут лишається? Ну, вони тут всі далі такі підуть. Є е, чотири гарних аромати цікавих. Там, що там у нас виходить? Цитрусових два-три. І далі оці пачулі. Краще вони поклали мені в коробочку, знаєте, кого? Цього нарциса такого гарного. Вот, от це було б мені приємніше. Так, хто це в нас? Тут знову я чую пачулі, я їх за таким принципом і викладала, що ці аромати мені не сподобались. Reine des Coeurs. Сподіваюсь, в мене вийшло <laughs> вимовити це. Отже, персик, рожевий перець, квітка апельсину, іланг-іланг, троянда, пачулі, мускус. Ні, ну я не можу. Оце знову, знову те саме, знову ці пачулі, знову Коко Мадмуазель мене душить. Так, лишається в нас два аромати, які мені теж не сподобались. Я їх поклала останніми, значить, дуже не сподобались. Frivole. Теж носила цими днями, недавно. Ну, тут взагалі нічого цікавого, якщо чесно. Він дуже швидко злетів, я нічого взагалі не зрозуміла. Не знаю.
Це якась, знаєте, може, в мене вже з носом проблема, якась суміш попередніх. Ну, враховуючи, що я його поклала останній, він мені не сподобався. Танжерин, мандарин, лимон, бергамот, конвалія, жасмин, півонія, пачулі, ірис. От що він мені не сподобався. Почула я там пачулі. Да. Я пам'ятаю цей аромат, він маскується під свіжий, а чути в ньому пачулі. От у них є якась така цікава фіксація на свіжості і фіксація на пачулі. Ну, ні. <laughs> Так, і лишається в нас останній аромат, останній, останній. І хто в нас останній? Я вже бачу, це Belle de Nuit. Belle de Nuit. Прекрасна ніч, я так думаю, своїм скромним. А, це не прекрасна ніч. Це не прекрасна ніч. Це дуже... Ну, це складно, так, це складно, цікаво. Не знаю, чого я засунула в кінець, я би оці два пачулісті засунула в кінець. Гарденія, іланг-іланг, мірабіліс, троянда, фіалка, герань, чорнослив, мускус, деревні ноти. Ні, ну цей непоганий, але я пам'ятаю, що з ним не так, чого він попав в кінець. Він дуже, якось він на мені так е- дешево, дешево почав звучати, через що й не сподобався. Ну ні, ой, в ньому є така неприємна потна нотка. Я думаю, що це мускус. Оцю потну нотку дає мускус. Отже, такі були десять ароматів від Fragonard. Ну, дуже гарно. Я так зраділа, коли він в мене з'явився. Чотири аромати з десяти сподобалися. Я вважаю, це непоганий результат. Чотири, це значить у нас класичний Fragonard, étoile свіженький, Емілі, яка схожа на Love in Black, але не стійка, і Belle Chérie, солодка, приємна і так далі. Ну, ще я б змогла носити, але без особливого задоволення. Це в нас, о, ні, він зараз не гарно звучить. Зараз ці цитруси вже звучать негарно. Eau de Bonheur. Отже, такі були мої враження. Пишіть в коментарях, знайомі ви з цим брендом, не знайомі, що вам в ньому подобається. Я б ще дуже хотіла їх квіткову серію спробувати. Оці гарнюні флакончики розписані. Там, ну, флакон, як на мене, дуже-дуже гарний, чудовий. Хотіла би нарциса спробувати і хотіла би магнолію. Я знаю, що магнолія в них дуже ніжна. Я колись дивилась якісь огляди, розповідали про їх магнолію, сказали, що вона, що вона дуже ніжна. От їх би я хотіла затестити. І флакончики дуже гарні, не відмовилась би мати такі флакончики. Але насправді найбільше мені сподобався класичний Fragonard. Білоквітково-амбровий аромат. Отже, я дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, можливо, ви якісь аромати знаєте. Ще раз дякую вам за увагу. До нових зустрічей.